Новий формат Ліги Чемпіонів. Моурінью підколов Трубіна. Ярмолюк отримав прикру травму і найпевніше пропустить матчі збірної. Довбик набрав форму. Та два шалені матчі в У П Л. Динамо та Шахтар знов втрачають очки. Друзі, вітаю, я Макс Коляда, це канал Трибуна, і це відео я хотів почати саме з анонсу. Сьогодні справді є дуже цікаві новини, про які ми, як завжди, будемо прямо зараз говорити. І хочу я почати з нового формату Ліги Чемпіонів. За планом турнір збереже назву Ліга Чемпіонів та кількість учасників тридцять шість команд. Однак замість одного великого групового етапу передбачається поділ на дві підгрупи. У першій будуть вісімнадцять найсильніших клубів за рейтингом УЄФА, ну умовний Реал, П С Ж, Барса, а у другій решта команд, типу Брюгге, Галатасарай, ну і так далі. Кожна команда проведе по вісім матчів, чотири вдома та чотири на виїзді. Лише проти суперників своєї підгрупи. Причому такий підхід забезпечить більше значущих матчів щотижня та зменшить кількість поєдинків проти команд із низьким рейтингом. При цьому повідомляється, що Ліга Чемпіонів найпевніше створить свою якусь окрему О Ті Ті-платформу типу Netflix, і там буде от все про Лігу Чемпіонів, і, ну, за їх словами, це буде зручніше для глядача і дешевше для глядача. І мені здається, друзі, що ці от коментарі ідеально описують ситуацію. Ні, ну воно, звісно, прикольно, що ми будемо постійно бачити матчі між топовими командами, але, відверто кажучи, е, ну це дуже швидко набридне. Я розумію, що Реалу взагалі не в прикол грати з Кайратом, але ж ну, не, не тільки на Реалі футбол тримається, погодьтесь. Насправді такий формат, ну, він вбиватиме абсолютно цю от футбольну романтику, де реально Кайрат може зустрітися з Реалом або якийсь ще маленький клуб з, власне, мадридцями. Це, власне, те, про що говорив Флорентіно Перес, про що він натякав, що нам, блін, оце грати проти якоїсь Кайрата, літати кудись, нам цього так не хочеться, нафіг то нам треба, ми хочемо з Баваріями грати, так далі, тому подібне. Але давайте будемо відвертими. Якщо ми будемо вісім разів на місяць там, ну я умовно бачити поєдинок там Реал Баварія, Реал Барса, Реал, е, боже, П С Ж, Реал Арсенал, нам це дуже сильно набридне. Ми чекаємо якраз таких матчів. У нас є умовно там Реал, який грає проти чотирьох суперників такого собі рівня і проти одного суперника крутого, і ми готуємось до цього матчу, ми його чекаємо, і в цьому його і суть, і в цьому його сіль, і в цьому його кайф. Якщо в футболі ще й не буде романтики такої от кубкової, знаєте, де зустрічається очевидний андердог проти фаворита, то нафіга тоді той футбол нам взагалі потрібен? УЄФА, ФІФА, вони зараз намагаються з цього зробити абсолютний конвейер, збільшити кількість матчів. Але, ну, як ми вже переконались, футбол від того взагалі не виграє. Навпаки. Якщо збільшити кількість крутих поєдинків, футбол крутіше не стане. Навпаки, він почне набридати. У, у людей зараз просто перенасичено тим футболом. А я мовчу про футболістів, які грають там за рік, ну, як згадайте, з Родрі було там купа поєдинків, у них потім емоційне вигорання. Вони не хочуть той м'яч бачити, той футбол грати і взагалі про нього хочуть забути, а деякі там навіть взагалі кар'єру закінчують. Друзі, що ви думаєте про новий формат Ліги Чемпіонів? Пишіть коменти.
Головний тренер Бенфіки Жозе Моурінью прокоментував нічию з Порту нуль нуль у восьмому турі чемпіонату Португалії. Зокрема, згадав про Трубіна. Якби я замість Трубіна стояв у воротах протягом дев'яноста хвилин проти Порту, то нічого б не змінилося. Якби Трубін замість тебе був тренером, то теж би нічого не змінилося. Дуже гаряче було перед цим поєдинком, друзі. Зокрема, якщо ви підписані на телеграм-паблік Георгія Судакова, то ви найпевніше бачили, що там просто шалена була фанатська підтримка, і сам Георгій е- говорив, що, блін, ну мені то незвично, і воно, в принципі, зрозуміло, у нас по Україні немає таких фанатських перформансів перед матчами, тим паче, ну, ви розумієте, Бенфіка Порту, то прям супер-супер дербі для Португалії, в принципі. І, ну, матч закінчився нічию нуль нуль. Наші козаки діями не відзначилися особливими, тому найцікавіше, що є, це комент Моурінью щодо Трубіна. Визначився суперник збірної України Ю двадцять в одній восьмій фіналу чемпіонату світу. Команда Дмитра Михайленка зустрінеться в першому раунді плей-офф з Іспанією, яка посіла третє місце в групі Сі, набравши чотири очки. Матч пройде у вівторок, сьомого жовтня, початок о двадцять другій тридцять. Це ж наскільки нефартовими треба бути. Ну, судячи по результатам іспанців, то з ними можна грати. Ну, насправді, там можна грати зараз з будь-ким на цьому чемпіонаті світу, оскільки, знову ж таки, не забувайте те, про що я говорив до цього в минулих випусках. Не всі клуби хочуть відпускати своїх футболістів в збірну Ю двадцять під час розпалу сезону. Ну, нікому то насправді не потрібно. І це знову ж таки питання до УЄФА і ФІФА, які збільшують кількість цих турнірів. Для чого? Навіть клубам то не потрібно. П С Ж зіграв нічию з Ліллем у виїзному матчі сьомого туру чемпіонату Франції один один. Центральний захисник парижан Ілля Забарний вийшов на заміну на шістдесят восьмій хвилині замість Люки Ернандеса і провів на полі решту матчу. Ілля отримав оцінку шість нуль від статистичного порталу WhoScored та від е- Софаскор отримав оцінку шість два. Я б, я б сказав так, Ілюха просто відпочивав після важкого матчу з, з Барселоною. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк через травму залишив поле у сьомому матчі туру А П Л з Манчестер Сіті. На сімдесят третій хвилині цієї гри Єгора замінив Френк Оньєка. Наразі невідомо, наскільки серйозними є пошкодження. І найсмішніший комент з цього приводу ось цей, ну справді ж. Насправді це дуже сумна новина. Ярмолюк один з найцікавіших нині футболістів, який представляє збірну України, один з наших головних е- проспектів. І, ну, безумовно, сумно, що він отримав таку неприємну травму. І ще по Англії, в принципі, можна згадати там Віталія Миколенка, якісь інші нюанси, але я думаю, найцікавіше це по Ярмолюку, тому тут особливо загострити увагу не буду. Центральний нападник Роми Артем Довбик відзначився асистом у виїзному матчі шостого туру серії А проти Фіорентини. На двадцять другій хвилині гри при рахунку один нуль на користь фіалок Артем п'ятою скинув м'яч перед карним майданчиком і Матіас Соуле в дотик забив того у ворота. Артем, схоже, завівся. Ну, справді, дивлячись на останні матчі Довбика, він почав набирати форму, почав себе краще демонструвати і е, Безумовно, це радує. Ну і якщо брати його детальну статистику, друзі, то вона виглядає ось так. Можете ознайомитись, якщо ви любите ось подібні циферки і так далі, тому подібне. Циферки ж представлені трибуна крапка ком. Ну і їдемо, друзі, до української прем'єр-ліги. Нарешті видався прям дуже цікавий тур. Я відзначу три, ні, не три, чотири моменти. Чотири моменти, ні, п'ять моментів. П'ять моментів відзначу. Ну, по-перше, Колос програв. Причому програв Руху, який тоне, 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 тоне. Е, ну, для мене це був шокуючий результат. Все-таки команда Костишина, вона реально була на ходу. Друге, Карпати впевнено перемогли Олександрію. Ну так, там був ще той автогол, але загалом впевнено. І от у мене питання до тих от суперекспертів, які говорили, що Лупашка треба звільнювати, немає результатів і так далі, тому подібне. Де немає тих результатів? Ну серйозно. Карпати набрали непоганої зараз ходи. Лупашко пропагує ті самі ідеї, які він пропагував. От ти іноді не зрозумієш взагалі тих експертів, які такі розумні, які такі постійно висловлюють свої супердумки. Немає результатів, треба тренера звільняти, результати є, тренер якийсь ставить непонятний і нудний футбол. Та що ви хочете? Відчепіться від того Лупашка. Ну, я думаю, що ви, друзі, зрозуміли, що я симпатизую тому футболу, який ставить Владислав Лупашко. Мені подобається його тренерський інтелект, ці всі моменти, і те, що він ставить такий футбол цікавий, розкутий і так далі, тому подібне. Ну, це ж, це ж класно. Я згадую, як минулого сезону хтось теж з експертів, чи то не експертів, коротше, хтось з цієї плеяди відомих, скажімо так, говорив, що грати в розкутий футбол проти Шахтаря – це самовбивство, ви що там взагалі? Та це кайф! На український футбол всім зараз максимально начхати, я маю на увазі саме на українську прем'єр-лігу, так? І Лупашко не боїться просто грати у відкриту з цими командами. Це для вболівальників робиться. Це ж кайф. Я зрозумів, що там результатів може не бути, але ти будеш дивитись матч цієї команди, і ти будеш розуміти, що це, блін, кайфово, тупо кайфово. Але я маю, направду, друзі, трішки от якийсь страх. Мені здається, що коли Лупашко там закінчить свою роботу в Карпатах, мені здається, що жоден клуб його не візьме. Жоден клуб не візьме до себе Лупашка. По-перше, знову ж таки, через те, що він любить такий розкутий, динамічний, цікавий і нетривіальний для українського футболу футбол. Але це сумно. Лупашко, на мою думку, це один з найкрутіших тренерів в українському футболі. І чесно, навіть якби він, можливо, би збірну тренував, це б вже було крутіше, бо там би футбол був якийсь такий розкутий, цікавий, динамічний і так далі, тому подібне. А не цей, що зараз ми дивимося. Це, знову ж таки, просто моя думка. Подія номер три. Ел ен зе громить Шахтар. Ну, очевидно, що гірники були втомленими після Абердіну, а ел ен зе Пономарьова, команда, яка завжди, команди Пономарьова, вони завжди фізично дуже налаштовані, вони той Шахтар катком закрили. Такий коментар, до речі, дав Арда Туран, що це був найгірший матч взагалі в його житті. Ну, справді, це був жахливий матч від Шахтаря, тут важко не погодитись. І, звісно, після цього матчу у футболістів Шахтаря почали вибухати просто вже емоції, емоції почали просто перти з них.
Матч завершено. Дякуємо командам за гру. Футбольний клуб «Шахтар» вдячний кожному, хто сьогодні прийшов підтримати команду.
Подібне сталося в матчі київського «Динамо», яке вже в четверте поспіль грає в нічию в рамках української прем'єр-ліги. Ам...
А що ти не йдеш? Що ти не йдеш грати в футбол? Грати? Спочатку, що ти робиш?
І, до речі, не забувайте, що з дуже дивної причини не брав участі у матчі Андрій Ярмоленко. Він ще після матчу з Крістал Пелес повідомив Олександра Шовковського, що покидає розташування команди. Ну, якісь дивні дива. Повідомляється, що то за сімейними обставинами було, але, схоже, не тільки Караваєв вибухнув, якщо ви розумієте, про що я. Якщо зараз, друзі, подивитися на турнірну таблицю У П Л, то можна, звісно, бути в шоці. Але, знову ж таки, це з однієї сторони дуже круто, з іншої сторони, це чіткий показник, чіткий, чіткий маркер того, про що нині наш український футбол. Реально, ну там Шахтар, Динамо, ну від них там трішки сильніші склади і так далі. Та але загалом будь-яка команда зараз вийде проти Динамо та Шахтаря, активно зустрічає суперника на, на його половині поля, пресингує і так далі, не, не сиди в обороні, ти завжди зможеш поборотися за якісь очки. З якої сторони це і круто, рівний чемпіонат достатньо. Хоча, може, друзі, помиляюсь, ви свої думки пишіть в коментарі. А у мене на сьогодні все. Я вам дякую за увагу, бережіть себе і па-па. Почуємось.